У будівництві немає дрібниць, від кожної деталі залежить надійність конструкції і комфорт життя. Волога є головним ворогом фундаментів і будівель. І саме правильна дренажна система допомагає уникнути проблем, які можуть з'явитися за декілька років. Сьогодні ми поговоримо про дренажні труби та їх роль у надійних будівлях та фундаментах. Дренажні труби GeoDrain – це надійний елемент системи водовідведення, що ефективно відводить зайву воду з ґрунту, запобігаючи підтопленню, руйнуванню фундаментів, вимощень та дорожніх покриттів. Вони застосовуються у будівництві для захисту фундаментів, у сільському господарстві для осушення полів, садів, городів, у дорожньому будівництві та на тротуарах, у ландшафтному дизайні для захисту схилів, терас та штучних водойм, для зберігання та розподілу води у зрошувальних системах. GeoDrain має низку переваг, що роблять його кращим вибором. GeoDrain має на сорок п'ять відсотків більше кількості перфорацій, ніж в аналогів. Завдяки цьому труба відводить воду швидше та ефективніше. Перфорація розташована спіралеподібно у кожному другому жолобі, що рівномірно розподіляє збір води з ґрунту. сто тридцять три ребра жорсткості на метр – це на сорок відсотків більше, ніж у більшості рішень на ринку. Таке посилення запобігає деформації навіть під високим навантаженням та при глибині укладання до восьми метрів. GeoDrain отримав позитивну оцінку експлуатаційних характеристик від Національної технічної оцінки ем бі ді ем, що підтверджує можливість використання труб під смугами руху за умовами правильного монтажу. Виробництво відповідає стандартам ай ес о дев'ять тисяч один та проходить суворий контроль на кожному етапі. Це гарантія стабільності та якості. У комбінації з геотекстилем Typar S F від DuPont труби GeoDrain отримують додатковий захист від засмічень. Геотекстиль фільтрує частинки ґрунту, пропускаючи лише воду, що значно продовжує термін служби систем. Typar S F – це тонкий, термічно скріплений нетканний матеріал, стійкий до розривів і гниття, оптимальний для роботи в будь-яких умовах. Основні переваги цього рішення – простий і швидкий монтаж, довговічність, економічність та універсальне застосування в будівництві, дорожніх та ландшафтних проєктах.
Для комплексних рішень з GeoDrain використовується Typar S F – тонкий термічно скріплений нетканий геотекстиль від DuPont. Ізоліт – це шиповидна геомембрана, виготовлена з поліетилену високої щільності. Хауратон – це німецькі системи поверхневого лінійного водовідведення. Магнапласт – полімерні труби будівельного призначення. Такий підхід забезпечує повну сумісність матеріалів і зручність у реалізації проєкту. GeoDrain – це перевірена ефективність, міцність і європейська якість у кожному метрі труби. Обирайте надійну систему водовідведення для вашого проєкту.